Генштаб Збройних сил України підтвердив звільнення 12 населених пунктів на Херсонщині. Люди без електрики, водопостачання та зв'язку, в яких умовах херсонці чекають на звільнення. Херсонці організували центр по допомозі теплими речами дітям-переселенцям. Генштаб Збройних сил України підтвердив звільнення 12 населених пунктів на Херсонському напрямку. За добу українські військові посунули лінію фронту на 7 кілометрів. Загалом звільнили майже 260 квадратних кілометрів території.
В ході успішних наступальних дій наших військ на Херсонському напрямку 9 листопада цього року було звільнено 12 населених пунктів. Це Дудчани, П'ятихатки, Борозенське, Садок, Безводне, Іщенка, Костромка, Краснолюбецьк, Калинівське, Бобровий Кут, Безіменне і Благодатне. Наступальні дії на зазначеному напрямку тривають. Тому з міркувань безпеки операції офіційне оприлюднення результатів буде дещо згодом.
Про успішне просування на півдні українських військових у своєму вечірньому зверненні сказав і президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні маємо хороші новини з півдня. Кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в рамках триваючої оборонної операції, вже десятки. 41 населений пункт звільнено. Зараз ми всі щасливі бачити, як українці, що залишились в окупованих селах і містах, зустрічають наших воїнів.
Для відступу з правобережжя Херсонщини російські військові використовують переправу через Дніпро, намагаються врятуватись за допомогою будь-яких плавзасобів. Про це повідомляє оперативне командування «Південь».
Цілком імовірно, що ворог, втікаючи, замінував великі площі, будівлі, об'єкти, важливі у соціальному забезпеченні гуманітарних потреб мирного населення. Не наближайтеся до підозрілих предметів, це може бути небезпечно. Інформуйте про них компетентні органи, убезпечте себе і оточуючих.
При відступі російське військо руйнує мости. Раніше з'явилася інформація про знищення мосту у Бериславському районі, а 10 листопада ближче до ночі у російських ЗМІ почали поширювати інформацію про підрив мостів поблизу Херсона та Каховки. На підтвердження цього виклали відео ніби підриву Антонівського мосту. Вранці 11 листопада з'явилося відео, на яких видно відсутність кількох прольотів на цьому об'єкті. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У Херсоні українські прапори. По обіді у мережі, попри майже повну відсутність зв'язку, з'явилось кілька фото. Люди вийшли в місто зустрічати своїх визволителів. Вперше зробили це вільно. Херсонці виживали в окупації 8 місяців. Від учора відчуття волі та дому особливо загострились, розповіла херсонка Наталя, яка сьогодні зранку отримала повідомлення від сестри, яка лишається у Херсоні. Жінка каже, навіть попри відсутність електрики, води та зв'язку, нині легше дихається, бо місто поступово звільняється від російських окупантів.
Зранку мимо нас не проїхало жодної кацапської машини, переправи немає, блокпости познімали, дихається зовсім по-іншому, як дома.
Нині Херсон лишається у комунальній та інформаційній облозі, без тепла, електрики, води та зв'язку. Отримати хоч якесь повідомлення від рідних практично неможливо. Вранці вперше за кілька днів вдалося поспілкуватися з родичами херсонці Олені. Жінка виїхала на підконтрольну територію у вересні. Більше 2 діб не мала зв'язку з рідними. Лише сьогодні зранку отримала дзвінок від дядька.
Йому вдалося якось спіймати зв'язок ближче до річки. Усю ніч, говорить, було дуже гучно. У місті немає води та електрики. Дядько говорить, що зв'язку ніякого взагалі немає. Херсонці повністю відрізані від інформації і не знають, що відбувається навколо міста.
Херсон на сьогодні не на зв'язку, розповідає голова Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Тому отримувати звідти інформацію вкрай важко.
Достеменно ми будемо мати інформацію трохи пізніше, коли відновиться зв'язок. А зв'язку там немає 100%, тому що окупаційна влада, окупанти, вони знищили усі точки розподілу зв'язку у нас у місті Херсоні, які були потужні, які були великі. Тому зараз зв'язку немає, і люди потерпають від цього, шукаючи десь, можливо, точково.
Ті херсонці, яким вдалося знайти мережу та зв'язатись з рідними на підконтрольній території, підтверджують, що в більшості міста відсутні основні комунальні послуги – електрика, водопостачання та опалення. В деяких домівках є газ. Періодично вдається поспілкуватись з херсонцями і директору Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександру Мошнягулу.
Гуманітарна ситуація така, скажімо, без умов зараз усіх для існування, ну, фактично люди залишаються. Нема найголовнішого, да, опалення також, зрозуміло, немає. Тобто немає жодної послуги, яка надається в звичайному режимі.
По місту у деяких торговельних точках працюють дизель-генератори. Електрика є частково, так само, як і опалення, адже у Херсоні енергопостачання здійснюється з кількох місць, розповідає голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. Найгірша ситуація на Бериславському напрямку.
То, що запитувалося з боку Бериславського шосе, ну і взагалі з Бериславського району, воно там, ну там така ситуація дуже погана, тому що вони там більш ніж кілометр вони підірвали тих стовбів високовольтних. І відновити їх це там вдасться в крайньому випадку. Це після того, як їх всіх вибити, то ну треба буде хоча б там тиждень, півтора.
За таких умов гуманітарна ситуація в Херсоні стає все важчою. Завозити продукти нині неможливо, реалізують залишки, тому дефіцит вже є. В місті великі проблеми з паливом, в першу чергу з бензином та ліками, розповідає перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Підвозу фактично немає, дуже мало. Навігацію орки зупинили, тому немає можливості у людей завозити товар з лівобережжя. Тому там ситуація в цьому плані складна. В лікарнях там запас ліків таких от першої необхідності не всі позиції є вже.
Від побутових проблем до складнощів виживання херсонців рятує емоційний підйом. Вони дочекались своїх визволителів і готові їх зустрічати в українському Херсоні. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Сину Альони Кірієнко 2 роки, старшій доньці 9. Жінка виїхала з села Роздольного, що на Херсонщині. Прийшла до волонтерського центру в Одесі знайти дітям теплі речі.
Ми виїжджали весною. Як от, наприклад, що взяли, а вона вже йому коротка і брудна вся. Тобто, ну так, ми по мелочі виїжджали, бо знаєте, як ото люди їхали, брали мінімум сумку на трьох. Все ж головне документи.
Щоб отримати зимову куртку, необхідно заповнити Google-форму, де вказаний вік, зріст дитини і що вона переселенець з Херсона, розповіла Ксенія Підгура.
Виїхали з Херсону ще в квітні, але до Одеси приїхали в липні. Не брали з собою зимового, тому що думали, що повернемось через місяць. Сподівалися на найкраще, але вийшло як вийшло.
Подружжя херсонських волонтерів Світлана та Віталій Білоброви звернулися по допомогу до подруг херсонок, які перебувають у Сполучених Штатах Америки. Марина Родік та Марія Кемпер організували збір у місті Бока, де зараз живуть, на зимовий одяг для дітей-переселенців з Херсона, розказує Світлана Білоброва. Штаб допомоги назвали «Бока Help Ukraine». Допомагати роздавати речі приходять друзі та знайомі.
Наші друзі зібрали кошти в Америці, замовили на заводі пошиття курток. Ми робили спочатку заявки, спочатку видали 500 курточок, зараз видаємо ще одну партію в 500 курточок нашим херсонцям.
У центрі чекають ще на одну партію на 500 курток, вживаних, але в гарному стані. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.